Не знаю, чи буду знімати, тому що пам'яті нема. Треба купляти новий телефон. Я... Ну, тут просто це дуже легко робиться. Приходиш до свого оператора, кажеш, я хочу новий телефон. Айфон п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять Pro Max, Pro Tax, Pro Hox, про що хочеш. І вони тобі кажуть, окей, ти замовляєш і сплачуєш десь скільки? Ну, може, п'ятдесят доларів на місяць. Ну, може, сімдесят, я не знаю. І все, і у тебе є новий телефон. І вони тобі його навіть поштою присилають, надсилають. Ось так тут це роб-, працює. Можна було вже давно купити. Так я не можу, я до цього звикла, я не знаю. Ах, до нового як звикати. Знову тут червоне, ну то завжди так. І не покажу ж навіть вам даунтаун, бо закрила велика машина. Сподіваюсь, сьогодні я не, не запізнюся. Хто його зна, що там попереду. Погода класна, тепло. Це, це було мінус сорок, а зараз плюс десять. Ну, всього-то п'ятдесят градусів перепад. А он та там, бачите, стоїть хлопчик.